Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Відразу запрошую вас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, поширюйте. І таким чином ми будемо поширювати український контент. А сьогодні ми з вами поговоримо на доволі таку непросту тему. І я так розумію, що це запитання надійшло від військових. Як правильно використовувати невикористану сексуальну енергію? Ну, по-перше, давайте ми поговоримо про саму енергію. Вся енергія, вона є життєвою енергією, або енергією життя, чи життєвою силою. І ця життєва сила наша, вона міститься в аспектах нашої душі. От, в залежності від того, як ми цю енергію використовуємо, вона стає там сексуальною, чи творчою, чи ще якоюсь. Е, міститься ця енергія і сексуальна, і творча в одному місці, і керується з чакри живота. От, в залежності від того, куди спрямовані наші думки, <laughs> туди спрямована наша енергія. Якщо ваші думки будуть спрямовані саме на цю проблему утримання сексуального, то ясне діло, що ця енергія стане е, сексуальною, і вона буде дуже ускладнювати вам життя, якщо ви, скажімо, скажімо, знаходитеся е, в певній ізоляції далеко від ваших партнерів. Що, чого я буду намагатися уникнути? Я буду намагатися уникнути моралізаторства. Тобто у нас вистачає, я не священник і не буду нав'язувати ніякі там моральні е, канони людям, тим паче людям, які воюють. І я прекрасно розумію, я сам провів дуже багато років в екстремальних умовах і бачив, що в цих екстремальних умовах дійсно утворюються, ну, такі стабільні союзи, які потім перетворюються е, на, е, на родини. І ці родини потім утримуються і поза тими екстремальними умовами. Те саме відбувається і зараз, коли дуже велика кількість сімей м, знаходиться на відстані, і поряд з'являється е, споріднена душа, і тоді рушаться сімейні вузи, узи, так би мовити, е, створюються нові сім'ї. Чому? Та тому, що відносини – це найкраща підтримка. І якщо поряд знаходиться людина, яка вас підтримує в таких умовах, то цілком е, природно, що ви з такою людиною зближуєтесь більше, ніж із е, дружиною там, чи партнером, який знаходиться на відстані від вас зовсім в інших умовах і не розуміє, через що ви проходите, які емоції ви переживаєте і таке інше. Хоча секс, як такий, це набута звичка, не більше того. От, ми просто звикли, що ця енергія там є таким сильним мотиватором нашої поведінки. От, е, особливо, коли ви відчуваєте самотність, то е, оця сексуальна незадоволеність, ясне діло, починає дуже сильно дошкуляти. Е, сама ця самотність – це відчуття внутрішньої пустоти. Я знаю дуже багато людей, які навіть в таких екстремальних умовах знаходять чим наповнити своє життя, наповнюють творчістю, наповнюють, е, в тому числі любов'ю до природи, до побратимів, і таким чином уникають ось е, цієї, так би мовити, сексуальної напруженості. Вони просто не віддають своє життя на відкуп обставинам. Вони з тими обставинами борються, тому що вміють творити свою реальність навіть в таких нелюдських умовах. Чому? Та тому що справжній сенс, справжній сенс життя – бути людиною, незалежно від зовнішніх обставин. От. Але коли дійсно ви там в таких умовах зустрічаєте споріднену душу, ну не можна йти проти любові. Любов завжди права, це правда. От. Але якщо ви будете замість любові шукати е, ну, тимчасові всілякі е, зв'язки, то це обкраде вашу душу, породить дуже неприємні почуття вини, сорому і е, самокритики. Це руйнівні почуття. От. І подумайте десять разів, чи воно того варто. Е, що б я порадив, е, якщо я маю право радити е, тим, хто знаходиться в таких обставинах, це любіть себе більше, ніж драму свою, в якій ви знаходитесь. І ви тоді знайдете вірні рішення. Е, Навчіться зазирати в свою підсвідомість. Чому? Тому що ну, там ви знайдете відповіді, що вам робити в будь-яких обставинах. Тому що в нашій підсвідомості міститься генеральний план нашого життя. І якщо в цій підсвідомості дійсно знаходиться е, образ, так би мовити, ось е, вашої партнерки, яка там з'явилась в екстремальних умовах, значить, е, це значима е, людина в вашому житті, і цілком може бути, що саме ось ці е, такі жахливі екстремальні умови створили для вас можливість зустрітися з цією спорідненою з вами душею. Так часто трапляється. І тому, коли такі воїни повертаються в, з війни з парою і, бувши там дружини чи партнери, подружки, запитують, а чим вона краще? А вона краще тільки тим, що вона була поряд. І все. І раз так, і вона бачила вас і прийняла в тих умовах, в яких не, нелюдських, е, і оцінила, це означає, що з цією людиною ви пройдете через все. От. А бувші партнери цілком, е, може бути, е, сприймають вас вибірково. От коли ви там і відповідаєте їхнім запитам, вони відносяться до вас е, з повагою і, може, навіть з любов'ю. А якщо не відповідаєте, то все, відразу ваша оцінка змінюється, або ж оцінка вас. От. А в екстремальних умовах там ти або людину приймаєш, або ні. Тому найважливішим в житті, як було, так і залишається, бути вірним собі. От. Для цього треба себе просто пізнати, щоб ви правильно розуміли свої мотиви, свою поведінку, і тоді ви будете приймати правильні рішення за будь-яких обставин. Ніколи не забувайте, ви господар своєї реальності, а не обставини, не, не чужі думки е, чи ще щось. Просто навчіться керувати своїм життям, Не через інстинкти, а через усвідомлення, що для вас є благо. І тоді із будь-яких обставин ви вийдете переможцем, як би це там не оцінювали, не оцінювали інші люди е, чи так звана громадськість. Принцип залишається той самий. Любов завжди права, якщо це любов. Ну, спробував якось е, висловити свою думку з цього приводу. Ну, ви самі вирішуєте, що вам робити зі своїм життям. Е, якщо опиняєтесь в таких умовах, то краще свою енергію спрямовувати все-таки на якусь творчість, на якийсь саморозвиток, якщо є такі можливості. От. А головне, дорогі воїни, ви живіть в тих обставинах. Е, збережіть себе, вцілійте, а з усім іншим ви потім розберетеся обов'язково. Дякую за те, що ви є, за те, що ви е, ставите свої запитання. Ну, розумієте, мені, будучи в мирних умовах, в родині, легко з цього приводу е, судити і рядити, але я просто поділився своїми думками. А ви вирішуйте, як вам діяти самі. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте. Я ціную і поважаю вас з Богом. На все добре.